Далі поговоримо про монетарну політику, про те, що відбувається в секторі банківському. До нас Андрій Дубас долучається, президент Асоціації українських банків. Вітаю вас, пане Андрію.
Вітаю, слава Україні!
Героям слава! Ну, в принципі, бачимо, що Національний банк повідомив про те, що з пріоритетами залишається у нас це стримування курсу, стабільного курсу гривні. Але от уряд каже про те, що стабільна гривня нам трошки перешкоджає. Де ж будемо шукати тоді балансу між стабільністю курсовою і потребами, ну, скажімо, там десь частково девальвувати гривню для того, аби пожвавлювати економіку?
Національний банк має три ключові мети. Перше – це фінансова стабільність, а далі стабільний банківський сектор і тоді вже аж розвиток економіки. Якщо говорити про фінансову стабільність, макроекономічну стабільність, то звичайно, що Національний банк буде дотримуватися цієї ключової пріоритетної цілі. І дивіться, в воєнний час у нас є фіксований курс. Фіксований курс, який Національний банк зафіксував на початку війни, потім була невелика девальвація для того, щоб зменшити різницю між готівковим і офіційним курсом. Сьогодні ми бачимо, що різниця між готівковим курсом і офіційним курсом Національного банку є невисокою. Це означає, що фактично макроекономічна стабільність за рахунок золотовалютних резервів, за рахунок надходжень, які потрапляють до України від наших міжнародних партнерів, досягнута. Щодо задач, які виконує уряд і Міністерство фінансів, тут трошки є інша історія, оскільки в них є валютні надходження від експортерів і так далі. І якщо гривня є міцною, тобто сьогодні, наприклад, вона коштує відносно долара 36, 37, 38 гривень, а вони в своєму прогнозі бюджету заклали 41, 41,2, то звичайно, що тоді прогнози і очікування не відповідають дійсності. Що я думаю? На сьогоднішній Національний банк вже вдруге знизив облікову ставку. Вона сьогодні становить вже, ну не сьогодні, від сьогоднішнього дня вона буде становити 20%. А з приводу девальвації гривні, я думаю, що одночасно знижувати облікову ставку і сильно девальвувати фіксований курс гривні, це може бути ризиковано для макроекономічної стабільності. Якщо це буде в межах до 5%, то, скоріш за все, до кінця року така девальвація може відбутися, і вона буде спричинена тим фактором, що в нас традиційно влітку гривня укріплюється, а до кінця року вона послаблюється через виплати, через посівні такі сезонні фактори і так далі. Тому наше очікування, що гривня може девальвуватись до кінця року до 5%, а облікова ставка при сприятливих умовах буде знижуватися і навіть може до прогнозу, який оцінив голова Національного банку Андрій Пишний, до 18% до кінця року.
Зменшення облікової ставки якось пожвавить фінансування реального сектору економіки, стане більше кредитів, тому що зараз дуже багато все ж таки підприємців, підприємств скаржаться на дороговизну цього банківського продукту.
Дивіться, звичайно, тут критика абсолютно є об'єктивною, але треба говорити один момент. Ми обирали, і взагалі питання стояло з двох поганих варіантів. Коли в тебе війна, ти повинен думати про макроекономічну стабільність або про розвиток економіки, яка може похитнути макроекономічну стабільність. В даному випадку була різко піднята облікова ставка до 25% минулого року. Зараз макроекономічні умови дозволять стабільність, дозволяє поступово пом'якшувати ці жорсткі обмеження. І ми бачимо вдруге вже зниження облікової ставки. Чи буде це відбиватися позитивно на кредитах для підприємств? Так, буде, абсолютно, але теж треба враховувати, що це також буде відбуватися як і на депозитах. Тому, наприклад, для населення, для фізичних осіб це теж створить трошки менше дохідність по депозитам. Але тут хвилюватись не потрібно, знижує облікову ставку Національний банк в тому числі завдяки тому, що очікування по інфляції є кращими, ніж планувалися минулого року восени, коли в нас була енергетична проблема через обстріли Російської Федерації. Минулого року Національний банк прогнозував інфляцію на 23-й рік 14,6%. Сьогодні ми бачимо, що цей прогноз переглянутий і очікування інфляції на кінець року може бути 10,6%. Саме тому знижується облікова, яка потягне за собою теж зниження по кредитах. Так, це буде позитивний сигнал. І якщо знижуватиметься теж облікова ставка до кінця року до 18%, я думаю, що тоді кредити для бізнесу будуть вже більш-менш адекватними в умовах воєнного стану, які можна собі дозволити сьогодні для банківський сектор.
Ну що ж, пане Андрій, тоді будемо чекати кінця року. <laughs> Спасибі. Спасибі за роз'яснення і коментарі. Андрій Дубас був з нами, президент Асоціації українських банків. Говорили про валютну ситуацію в Україні, власне, і про перспективи гривні до кінця року. Можливе незначне девальвування, але, як от запевняє Андрій Пишний, керівник Національного банку, гривня все ж таки буде стабільним.